Такс, ну давайте глянемо, що то за думки в того Путіна в голові. Чи він би вже зупинив війну, якби всю Донеччину загарбав, чи й далі б ліз, як той біс. А, перша карта — вісімка мечів. Ой, то дуже показова карта. Е, тут людина ніби зв'язана, стоїть у полоні власних страхів і не бачить виходу. То про Путіна саме воно. Він сам себе загнав у пастку, наче й хоче зупинитись, та не може, бо боїться виглядати слабким, боїться, що свої ж його з'їдять. Він у своїй е, голові в'язень. Друга карта — Верховна Жриця. А то вже таємни, та, таємниця е, велика і глибока. Карта каже, що справжні його плани не на поверхні. Він тримає в голові зовсім інші думки, ніж каже. Може прикидатись, що йому досить Донеччини, але то неправда. Він має ще якусь е, ідею, яку не озвучує, може, е, чекає нагоди, може, хоче торгуватись. Тут хитрість і холодний розрахунок, а третя карта — Паж жезлів. То карта нового імпульсу, вогню, молодої енергії. Вона каже, я хочу ще спробувати. Я... Отже, навіть якби він узяв е, ту е, Донеччину, йому б то не стало крапкою. Він би шукав нову можливість, новий напрямок. Бо в нього та натура чорта. Ну, що я вам скажу? Навіть якби той Путін отримав би всю Донеччину, він би не спинився. А, карти ясно кажуть, він а, заплутався а, у власній агресії, живе у страху і брехні, а, йому вже нема вороття ні морального, ні політичного. А, може притихнути, зробити вигляд, що мирна, але то лиш пауза, не кінець, бо така натура, поки його не зупинять, сам він не спиниться.